Давайте сьогодні розглянемо декілька прикладів із тестового зошита ЗНО. Ось він у вас на екрані. Перед тим, як почати розглядати це, ці завдання, нагадую, що у вас є в вільному доступі додаткові матеріали, формули, і вони будуть розміщені в зошиті. Ними можна користуватися вільно, спокійно. Нагадую, як вони виглядають. Ось перед вами три сторінки з формулами основними з точки зору екзаменаторів, які достатньо для успішного, успішної здачі ЗНО. Тепер переходимо до задачі. Розглядаємо першу задачу. Випущено партію з трьохсот лотерейних білетів, і ймовірність того, що навмання вибраний білет з цієї партії буде виграшним, дорівнює дві десятих. Визначте кількість білетів без виграшу, наголошую, серед цих трьохсот білетів. Якщо ви швиденько по, е, перейдете в той довідничок, про який я говорила, ви знаєте, знайдете там формулу. Ймовірність дорівнює відношення всіх можливих випадків до потрібної кількості випадків. В нашому, для нашого завдання відомі такі величини. Ймовірність дві десятих – це відношення виграних білетів N до загальної кількості білетів триста. Звідси знайдемо, що N дорівнює шістдесят. Це виграні білети. В нашому завданні питається знайти кількість білетів без виграшу. Тому достатньо від загальної кількості відняти ці шістдесят. Отримаємо двісті сорок білетів у нас в цій лотереї без виграшу. Відповідь Д. Завдання два. Група з п'ятнадцяти школярів у супроводі трьох дорослих планує автобусну екскурсію в заповідник. Оренда автобуса для екскурсії коштує вісімсот гривень. Вартість вхідного квитка в заповідник становить двадцять гривень для школяра і п'ятдесят гривень для дорослого. Якої мінімальної суми грошей достатньо для проведення цієї екскурсії?
Скільки грошей потрібно витратити цій групі школярів з дорослими? Що туди входить? Давайте розглядати. По-перше, оренда автобуса. Так? По-друге, вартість квитків для дітей. Їх було п'ятнадцять, і за кожного треба було заплатити двадцять гривень. Ще треба додати сюди вартість квитків для дорослих. Їх було три, і кожний квиток коштував п'ятдесят гривень. Рахуємо. п'ятнадцять на двадцять – триста. І три на п'ятдесят – сто п'ятдесят. Разом буде тисяча двісті п'ятдесят гривень буде коштувати вся екскурсія. Якої суми нам буде достатньо? Відповідь В. Порахувала вартість і от зібрала. Так.